У День Соборності України у Рівному прощалися з двома героями. двадцять другого січня в останню дорогу провели Миколу Сірука та Дмитра Єфіменка. Нашим захисникам було двадцять п'ять та тридцять вісім років. Вони віддали життя за те, аби Україна була вільна та незалежна.
День Соборності України у Рівному пройшов у жалобі. На Майдані Незалежності рівняни провели в останню дорогу двох наших захисників – Миколу Сірука та Дмитра Єфіменка. Вони обоє, не вагаючись, стали на захист своєї держави, аби та залишалась суверенною.
Героїв української нації і тисячі незламних синів, що їх клали. Бо ти є свята, соборна, незалежна Україна!
Микола Сірук народився у Рівному, проходив службу у Кропивницькому, потім працював за кордоном. Після нападу рашистів повернувся додому. Дуже хотів потрапити в Азов. Микола відчував себе на своєму місці, мужньо виконував свій обов'язок захисника України. Повертаючись з бойового завдання, потрапив під обстріл. Вже у лікарні дев'ятнадцятого січня від отриманих поранень життя останнього обірвалося.
Це велика втрата втрачати молодих хлопців. Я вже багатьох побратимів з Азова поховав. І в такий день, в День Соборності, щирі співчуття батькам, рідним, дякуємо їм за, за таких хлопців.
Дмитро Єфіменко народився у місті Пологи на Запоріжжі. Війна застала Дмитра ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли він добровольцем став на захист батьківщини. Потому працював вчителем математики та фізики. Після повномасштабного вторгнення знову став на захист України, а його сім'я переїхала до Рівного. Тут дружина займалася волонтерством. тридцятивосьмирічний Дмитро Єфіменко загинув тринадцятого січня у Бахмутському районі Донеччини.
двадцять четвертого лютого знову пішов захищати нас. Ще в середу ми його бачили, у нього була перша відпустка. Коли він приїхав, ми збирали, що провели, а в п'ятницю вже його не стало.
Чимало рівнян прийшло віддати шану загиблим героям. Дехто впевнений, обов'язок кожного українця пам'ятати тих, хто віддав життя за Україну. І як мінімум приходити на центральний майдан міста, аби схилити голову перед захисниками.
Для українців, я вважаю, це ну, прямо природна так місія. Для мене, наприклад, честь, от зараз кожного військового, хто ходить в військовій формі, треба кожному цивільному низько вклонитись, віддати честь, що вони захищають нашу землю. Обов'язково.
двадцятип'ятирічний Микола Сірук та тридцятивосьмирічний Дмитро Єфіменко за незалежність та соборність України віддали найцінніше – свої життя.
Герої України.
Це ті, подвигом котрих буде славитися вся наша земля і весь світ, поки ця планета буде існувати і поки не прийде на свій страшний суд Спаситель. Вони мали Україну понад усе.
Поховали обох героїв на кладовищі Нове. Тепер вони приєдналися до своїх побратимів у небесне військо.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.